Кормимо наших карпиків кої і червоних карасиків. Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні так буду відповідати трошки на ваші питання. І покажу, що я отримала ще в посилках. Йде до мене посилка вже з юками, про які я розповідала, як завтра вже повинна отримати. Отримаю, покажу і розповім, як називається розплідник. Ну, або добре, або недобре. Зараз покажу, я вчора отримала дві юки. У мене є, ну, тут в зарослях, називається Color Guard. У неї, бачите, жовта середина. Color Guard. А ось отримала Brighton Edge. У неї жовті краї. Ну, вони такі трошки повигорали, але вони не білі, вони жовті. Brighton Edge. І в неї листя, бачите, таке вузеньке. Оце за ці дві юки я заплатила 800 гривень. Ну, одна така гарна, а друга така набагато поменша. Ну, на фото вони були такі, наче однакові. Посаджу поки горщики, тому що ще місце не готове там, де я хочу посадити поляну саме різних юк. Це вже в мене, здається, який це в мене, мабуть, восьмий сорт уже. Я, ну, потім якось покажу. Ще вже коли отримаю всі юки, тоді покажу всі свої сорти, які в мене є. Так, це я про юки отримала. Тут у мене ось бачу, хоче зацвісти водяний гіацинт. Воно, він бусковенький, бачите ось. Вчора я не бачила, ну вчора мені не було в мене часу ходити. А зараз йду, бачу, о, кіт позаду йде. Отримала ще кілька злаків, ну таке, два такі, які в мене є. Ну, просто я ж кажу, що все-таки надіюся ще щось знайти нове. Так.
Це у нас бородач. Буду саджати собі, побачу, є в мене такий чи ні. Це у нас осока. Осока така в мене є. Якось вона трошки по назві відрізнялася, потім виявилося, що це та сама, що в мене є. І це в мене ще осока пальмолисна, звичайна. Теж в мене така є. А це. Це міскантус, міскантус. Якийсь міскантус. Що це за міскантус? А вже не прочитаю нічого. Угу, Ваніла Скай. Це міскантус Ваніла Скай, бо в мене такого нема. Посаджу. У нього вузесенькі, бачу, вузесенькі, вузесенькі листочки. Нема такого у мене. З вузенькими є, але не таке. Ну, побачимо. Він почав навіть мітьолочки викидувати. Тож сьогодні все попересаджую, воно вже добре таки промокло. А все, що є, то так у горщиках лишиться і піде на продаж так. У горщиках, бо такі рослини в мене є. Так, що ще хотіла сказати? <clears throat> За газонокосарку просили розповісти, вже чоловік буде вдома, потім розповім, тому що у нас їх три, і вже останню якийсь чоловік купував, сказав, якась новітня там така, щось без чогось, там, коротше, що вона класна, не реагує на перепади ну, енергії, яка у нас в системі є завжди, то більше, то менше скаче, а ця не реагує. Друзі, часто питаєте в мене, за коли почну робити відправлення, почну з середини вересня. Ну, ще, я не знаю, як у вас, у нас ще, ну, дуже жарко. І, по-перше, ще не всі пенісетуми випустили китиці, а я ж кажу, що в деяких листя дуже подібне, тільки коли почнуть, ну, вилазити китиці, тоді я зможу побачити. Хоч я саджала б наче по сортам, але дивлюся, все-таки вискакує, то там не такий, то там не такий. Якщо комусь попався, ну, не той пенісетум, пишіть, тому що, ну, могла навесні попутати. Це не страшно, це все буде заміна. З початку вересня вишлемо всім господи, бамбук. Хто був записаний на осінь, хто був на минулу осінь записаний, ми всіх перенесли на весну, тому що якось ми не подумали, що ми весною випродали його, вірніше, восени ми його випродали.
Да, восени ми його випродали. Хто був записаний на весну, то переносимо на осінь зараз. То ми восени його випродали, а за зиму щось я тормознула, не подумала, що він за зиму не встигнеш нарости до весни. Тому всі весінні замовлення переносимо на осінь. Так, відправляємо бамбуки, потім починають відправку, у кого тільки злакові. Ну і там така Вероніка, таке, що є, не таке несложне, таке якась рослина. У кого вже будуть якісь кущі, які ростуть в землі, в розсаднику, то будемо вже десь під кінець жовтня відправляти. Ну, постараюся за вересень-жовтень всім посилки всі відправити. Це таке. На сьогодні похмура погода, вже дивлюся, знову обіцяють відключення світла, тільки трошки-трошки ось було так класно. І знову будуть відключати світло. Гляньте. Ой, гібіскус як цвіте. Гляньте, три квітки зразу, дивіться, як, бачите, вийшло. Так що, друзі, хто просив назвати там, де я замовляла юки, я це у Фейсбуці знайшла ці дві Брайтон Едж, знайшла у жінки, вона продає, просто так випадково попала. А той розплідник вже ж казала, бо писали, питали, сказала, що завтра отримаю, ну і покажу, або воно по сорту буде, або не по сорту, побачимо. Хоча твої відгуки від цього розплідника добрі. Так що побачимо, що там буде і як. Зацвіла моя анемонка остання махрова рожева. Ну, на продаж її нема зразу, кажу, тому що в мене їх всього два кущі. Дуже вона розростається повільно. Не так, як хотілося б, звісно. Ну, тому, можливо, вона підорога така, що вона наростає роками. Не один, не два, а і треба і по 5 років чекати. Ось оця рожева паміна, у мене вона вже давно. Ну, десь біля років 10 тому вже вона в мене наросла і там, і там трошки. Я ж кажу, що в цьому році оце, у кого прийняла замовлення, то повідправляю всім. Отака ось темно-рожева махрова. Так. Ну, іноді забуваю писати свій номер вайберу, який в мене є, де можна робити замовлення. То є у мене в вайбері група там, де продаж рослин.
Ще додаю рослини, тому що ще не всі злаки я повикладала, бо тільки в тому році почала, зробила цю свою групу, і тому ще не всі фото є всіх рослин. Так, ну, ще десь початку вересня почну пересаджувати горщики там перовськію, гаура, щоб вона була вже добре вкорінена. І тоді вже буду виставляти на продаж, якщо буде багато. Все буде залежати від того, як воно перенесе пересадку все. Питають за меморі. Меморі є, тому що насадила, слава Богу, наросло є. Поділки будуть гарні, не поділки, вірніше, кущі, тому що ділити не буду. Буду пропонувати. Ну, хто хоче 65 гривень, то поділку, то буду робити поділку. Хто хоче кущ побільший, подорожчий, то будемо викопувати кущі. Ну, наче такого більше нового в мене нічого немає. Міскантуси розпускаються. Потім вже дополю тут ще одну клумбу, потім покажу, бо воно все в зарослях, все вкупі. Питали за кермек. Кермека багато нема, але трошки пересадила в горщики. Побачу, як він приживається він поки не дуже. Але це саме той кермек, який росте в природі. Дивлюся, що, мабуть, треба його вже трошки буде полити. І займуся вже скоро садом. Починає стигнути інжир, уже другий урожай. Вже ми їли, лишилося. Не починає стигнути, вже достигає, бо вже їли. З'їли он. О. І ну скажу, що другий урожай трошки такий вже менше розмірами. Ну, там ще кілька штучок лишилося. Так. Зізіфус в цьому році поливаємо, цей, що міленький. Ну, в цьому році, можливо, буде крупніший. Ну, бачу, що наче чи ні, ну, побачимо. Ну, все-таки він ранній. Треба буде ще полити, мабуть, його. Хоча він, в принципі, вже скоро повинен достигати. Так, все поливається, бур'яни всюди ростуть, ну, зате є чим кормити свиней. Наші фісташки, я вже колись показувала дві деревинки тут у мене.
І отак от пішло дві штуки. Я одну лишу, а другу прикопаю, спробую. Нахилю туди на зиму. І прикопаю, побачу, можливо, вкоріниться. Бо тут фісташка просто ось у нас деревинка росте ще одна. Це вони вже у нас роки 3 ростуть. Ну, ще років 5 доведеться чекати, поки почнуть плодоносити хоч трошки. Тут цей розплідник вже закінчила, повністю прополола. Трошки буде того, трошки того. Теж це все треба буде викопувати, бузини викопувати, пересаджувати в горщики. Перовська навіть вже зацвіла в розпліднику, треба буде її обрізати. Гляньте, цвіте вже як. Плющі дуже малесенькі в розпліднику. Не знаю. Мабуть, їх трогати не буду з розплідника в цьому році. Там кілька горщиків є і все. Зранку дуже мокро. Ось у нас паміна знову, гляньте яка. Та й тут вона. Ну, це тут я посадила її давним-давно. І це попересаджувала трошки саджанців туди, туди, щоб наростала такими гарними кущами. Пампаска, бачите, викидає китиці, які рожеві. Така яскрава рожева. Ну, вже як випусте повністю, потім розповім про пампаску. Тут теж рожева темна. На жаль, щось у нас білої мало геть зовсім. Більше рожевої. Хоча вона спочатку рожева, потім теж вигорає на сонці. Ну, еріантус все більше і більше і більше. Просто велетенський злак. Ну, самий високий. Гігантський міскантус трошки нижче. А от еріантус це просто, просто велетень.
І пампаска. Ну, на слідуючий рік оцей кущ, оці кущі, ну, будемо просто прибирати весною звідси і будемо ділити. Ага, і цей рожевий теж, бачу, випускає. Стрілочку теж буде рожевий. От три рожеві пампаски у нас. Так що на весну буде тільки рожева. Так, згадала. Питали по мене про кедр ліванський. Ось у нас ліванський кедр. Ну, це пендула ліванський. У мене є просто ліванський, це пендула. Бачите, він вже сам почав згинатися тут. Ось такий наросте вниз. Кедр, це я вже розповідала, південна рослина. На півночі вона зимувати не буде. Бо питали, чи буде зимувати на півночі. От я запитувала в знайомої, вони ризикували, купували кедри ліванські, саме ліванські. Ну, це самий такий південний кедр, південніше вже немає. Саме ліванський буде погано зимує, тому що вона сказала, що чи два, чи три пропало, замерзло за зиму. І вже були такі величенькі, тому що вони не перший рік у неї вже були. І ось, говорить, оцю минулу зиму, говорить, два чи три просто замерзли взимку. Так що, друзі, якщо хочете носитися з горщиком, то треба буде на зиму десь цей горщик заносити десь в якийсь сарай, щоб хоч не так було морозу. У нас, наприклад, ну, мінус 14 це у нас потолок, і то короткочасно буває, там 2-3 ночі, все. А так у нас 5-6 в основному. Тому у нас і пампаска зимує без укриття вже останні роки, ми перестали її укривати зовсім. Ну, вона б і раніше зимувала, ми просто не ризикували, а потім залишили. І вже зимує спокійно. Вже ми бачили, що вона переносить мінус 14 короткочасно, так що це не страшно. І так само ліванський кедр, друзі. За другий я не скажу, а знаю, що саме ліванський на півночі зимувати не буде. Тому хочете возитися з горщиками, возіться, але думайте про те, що він з часом росте, що це все-таки деревина, це не кущ. Хоч ви будете його обрізати, ну, доведеться тоді повністю стригти, обрізати і в горщику весь час підкормлювати. Так, от за кедр, тому що ходжу, ходжу, наче ще щось хотіла розповісти, питали і забула. Ось питали про кедр. Так що, друзі, не варто ризикувати. Це десь жіночка десь, здається, це Золочів, от Золочів, Харківська область, здається. Ні, Львівська область.
От ця от знайома моя із Золочів, оце вона написала, що в неї пропали кедри. Так що думайте, друзі. Так, комиш висушуємо, висушуємо, тому що хочемо його знищити. Зараз треба буде його обрізати. Ну, не саме зараз, а ось на днях хочемо його обрізати, потім залити його, щоб він відпустив з кореня молодняк. І буду його забризувати повністю, щоб пропало, бо заполонив там в тому році ще рогіз ріс, в цьому році комиш настільки у нього таке коріння загущене, що навіть забиває всі рослини. Навіть рогіз, який живе у нас в природі, дикий, навіть пропав. Ну, от наче все. Міскантуси, міскантуси. Треба буде посадити зібрінус і ось Little Giraffe. Чи Little Zebra, Little Giraffe. Треба буде посадити поруч, щоб бачили різницю, тому що різниця є. А коли будуть рости поруч, то взагалі буде видно різницю. У зібрінуса більш смугастості, у Little Giraffe менше. Так, тут у нас василісник зацвітає, такий цікавий. Ну, треба буде ще добре почитати про нього. Все-таки де він любить рости. Можливо, йому треба в наших районах, краях переносити його в напівтінь. В цьому році взагалі така спека. Зараз знову вночі 22, спати просто неможливо. Просто страх. Наша кріспа. На осінь буде кілька рослин. Так, бачу, пішли такі, бачите, ось, он, бачите, такий нарост. Треба його обов'язково обрізати і спалювати. І там ще, бачу, аж наверху треба ставити буде. Ну, вже чоловік приїде, треба буде ставити драбину. І обов'язково це треба зрізати. Ну, з вербами таке, на жаль, буває. Знову буду восени вкорінювати, тому що зараз дуже, дуже жарко. Я думала, що з вересня починати, ну, навіть не знаю, чи зможу я щось живцювати в цьому році. Ну, буду трошки пробувати.
Ще одна верба треба підстригати. Це наші гібіскуси деревовидні. Так, ну ще питали за циліндропунцію. Циліндропунція зимує. Купувала я десь, до речі, з півночі. Там писали, що мінус 28 буває навіть. Так що циліндропунція зимує прекрасно, бо я замовляла з півночі країни її. Вже просто величезна. І хотіла її пересаджувати звідси, ну, мабуть, вже я не зможу її звідси пересадити. У нас тут кипарисовик Глорія Полоніка росте, доведеться восени його пересаджувати, ризикувати і пересаджувати звідси. Я просто коли саджала б, не думала, що цей кактус, циліндропунція ця так розростеться. Він почав падати, бачите, він такий напівлежачий у нас. Тому що почав падати, чоловік підв'язав арматуру, вірніше до арматури підв'язав, але все одно він падає, тому що дуже-дуже важкий. Він величезний. Росте в мене, ну, скажу, ще в однокласниках я його купувала, так що це було давно. Десь, мабуть, років вже біля 10 йому. Це таке чудо виросло. Кожен рік цвіте вже, скажу, що, мабуть, років 5 не цвів, поки в мене ріс, а потім почав цвісти. Ну, ось якраз ми тут підійшли, тут у мене ще один ліванський кедр. Я його проливала. Він, слава Богу, ожив. Пішли ось молоді прирости в нього. Це просто ліванський кедр. То в мене є пендула, а це ліванський кедр. Ну, такий жорсткий, колючки такі колючі в нього. У мене два ліванських кедра, один гімалайський звичайний, бо гімалайські є голубі, є зелені, є такі салатові. І купила в цьому році я атласький. Вірніше, чи в цьому році весною, чи в тому році восени, щось таке. Три кедри. Вони є три. Атласький, ліванський і гімалайський. Їх три є. І всі три в мене є, тому що, як я вже розповідала, це речі висять <laughs> з палатки. Вирвало одну ніч шлангу. І сюди вода текла під палатку і все намочилося. Це тепер висушуємо. Три види клени, три види Кедру є, і вони в мене вдома є, тому що це південна рослина, саме рослина для нашого півдня. Їм потрібне тепло і влітку, і теплі зими. Все, друзі, на сьогодні вистачить. Он гранати наші, щось одна гілка пожовкла, ну, спиляємо потім її, це не страшно. Раніше придержували гранат в розмірах, тому що закутували його на зиму, а тепер вже все. Ось кілька років не кутаємо ні гранат, ні пампаску. Росте все собі так. Ну, тепер, друзі, все. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.